Розділ перший. Поклик Мойсея. Між тінню палацу та світанком пустелі. У спекотних пісках Синайської пустелі, де нестримний вітер був єдиним володарем і носив на своїх крилах лише відлуння минулих, давно забутих поколінь, Мойсей пас овець свого тестя Ітра. Це були не просто сорок років вигнання, це був етап сакрального очищення, горнило перетворення, в якому колишній єгипетський принц, що знав вагу золота і пиху влади, став смиренним пастухом, який знав лише вагу свого жезла і небезпеку гірських стежок. Його душа, що колись була розірвана між двома світами – єгипетським сяйвом і єврейською скорботою, знайшла оманливий спокій у цій безмежній тиші. Він думав, що втік від долі, що сховався від великої нездоланої відповідальності, сховавши свою історію за жовтими дюнами. Але спокій природи був саме оманливий. Бо доля не питає дозволу. Вона чекає, поки її обранець буде готовий. І ось, біля підніжжя священної гори Хорив, де повітря було особливо напружене, тиша раптово і катастрофічно зірвалася. Мойсей побачив це. Це не було звичайне займання від спеки чи від блискавки. Це був вогонь, який заперечував сам себе. Вогонь, який горів, але не поглинав. Терновий кущ стояв у вогняному ореолі, сяючи і пульсуючи червоно-золотим світлом на тлі сірого каміння, не перетворюючись при цьому на попіл. Це було порушення фізичного закону, втручання потойбічного у світ тимчасового. Мойсей, людина пустелі, знав, що таке вогонь, і саме тому його охопив священний паралізуючий жах. Коли він, керований нестримною цікавістю, обережно наблизився, з середини полум'я, що не знищує, пролунав голос. Це не був голос грому, що лякає, і не шепіт вітру, що манить. Це був звук настільки чистий і первісний, настільки потужний і особистий, що він проникав прямо в кістковий мозок, розколюючи його сумнів і викриваючи його страх. «Мойсею! Мойсею!» – пролунало. Звернення по імені, особисте і виразне, розірвало сорокарічну завісу самотності. І першою, інстинктивною реакцією Мойсея, вихованою в шанобі до богів, було впасти ниць. Голос пролунав знову, накладаючи на нього тягар, від якого він так довго тікав. «Здійми взуття своє, бо місце, на якому стоїш, є земля свята». Зняти взуття означало відкинути пил світу і визнати себе тим, хто входить у сферу абсолютного. І тоді Мойсей почув найбільшу таємницю, висловлену в словах «Я Єгова, я є той, хто є сущий». Це було не ім'я Бога Сонця чи Бога річки. Це було проголошення чистого, вічного, незмінного буття.
Фараон, який вважав себе богом, був лише минущим правителем над піском, а це був голос того, хто стоїть поза часом. І далі наказ, простий, як подих, і тяжкий, як гори. Я бачив страждання народу мого в Єгипті. Я почув їхній стогін. Я зійшов, щоб визволити їх. Іди, визволи мій народ. Раптово Мойсей, пастух, став посередником між вічністю та історією. Всі його минулі досягнення, його знання, його навіть вчинок вбивства єгиптянина – все це набуло нового, страшного сенсу. Тепер він мав повернутися. Повернутися туди, де він був злочинцем, у палац, де він був принцом, до народу, який він покинув. Повернутися, щоб повести їх у невідомість. Його серце стислося від усвідомлення, що спокій пустелі був ілюзією, а справжнє життя чекало його в горнилі битви. Він відчув не просто страх перед фараоном, а метафізичний жах перед власним призначенням. Розділ другий. Знаки та сумніви. Психологічна битва посередника. Бог обіцяв Мойсею не лише силу, а й самого себе. Кущ, що горів і не згоряв, був лише початком, візуальним підтвердженням неможливого. Але цей знак не зняв з Мойсея тягар людських сумнівів. Навпаки, він лише підкреслив жахливу безодню між величчю поклику та його власною незначущістю. «Хто я такий, Господи, щоб іти до фараона і виводити синів Ізраїлевих?» Його слова були не просто відмовкою, а криком душі, яка усвідомлювала свою крихкість. Його сумніви були багаторівневими, як піраміда: сумнів у собі, невміння говорити, заїкання, його колишній статус вбивці-втікача, сумнів у народі – вони не повірять мені, вони запитають, яке ім'я його. І сумнів у завданні, страх перед фараоном – це не страх перед людиною, а страх перед втіленою ідолопоклонницькою владою, перед Богом-царем. Він знав, що серце фараона було каменем і що темрява рабства поглинула дух ізраїльтян настільки, що вони вже не бажали свободи, а лише гарантованої пайку. І тоді Бог, з любов'ю, що не знає відмови, але й з вимогливістю, що не знає компромісів, дав Мойсею знаки. Це були не просто фокуси для натовпу, а психологічні інструменти, що мали переконати насамперед самого Мойсея. «Що в руці твоїй?» – запитав голос. Пастуший жезл, символ його мирного, втеченого життя, на мить перетворився на шиплячого, смертоносно отруйного змія.
Мойсей, який злякався і відскочив, отримав перший урок. Найпростіший інструмент у руці віри стає знаряддям космічної сили. Він мусив взяти змія за хвіст, зануривши руку у сферу ризику, щоб повернути йому форму дерева. Другий знак був ще більш особистим і жахливим. Бог наказав йому покласти руку за пазуху. Коли Мойсей витягнув її, вона була біла, як сніг, уражена страшною, смертельною проказою. Це була візуалізація того, що може статися з його народом, якщо він не втрутиться, і нагадування про його власну смертність. Коли рука знову стала здоровою, Мойсей зрозумів: сила, що дарує хворобу, може дарувати і зцілення. Сила, що несе смерть, несе й життя. Незважаючи на ці знаки, його сумнів у красномовстві залишався. О, Господи, я не промовець! У цій заяві крився не лише дефект мови, а й глибший страх – страх говорити правду владі. Бог дорікнув йому: хто створив вуста людині? Хто робить її німою чи глухою? Чи не я, Господь? Це був кінцевий аргумент. Якщо Бог доручає йому говорити, то він же дасть і слово. Але, бачачи впертість свого слуги, він зробив останній милосердний компроміс. Аарон, його брат, стане його устами, його голосом. З цього моменту Мойсей прийняв свою долю. Він був обраний не завдяки своїй силі, а завдяки своїй слабкості, яка дозволила божественній силі діяти через нього. Він отримав завдання, жезл, ім'я Бога і брата. Сповнений важкої рішучості, а не тріумфу, він покинув гори. Він ішов не до свободи, а до найбільшого в історії протистояння. Його шлях лежав до серця темряви, де чекав фараон. Розділ третій. Перекручення та спротив. Зіткнення двох воль у мармурових залах. Мойсей, озброєний лише простим пастушим жезлом і великим, неповторним ім'ям, стояв перед фараоном у його мармурових залах, де повітря було важке від пахощів, а стіни сяяли золотом. Це було зіткнення двох реальностей – величі пустелі та величі імперії, голосу вічності та шепоту гордині. Мойсей стояв не як прохач, не як раб, а як посланець, глашатай Бога, чий вигляд, незважаючи на скромне вбрання, випромінював авторитет. Так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти мій народ! Пролунав голос Аарона, підсилений духом Мойсея, розколюючи тишу палацу.
Фараон, що сидів на своєму троні, прикрашеному символами Ра та Амона, відчув не страх, а лише злість. Хто такий цей Яхве і чому він має слухати його? Фараон був богом на землі, живим втіленням божества. Його серце було кам'яним не тому, що Бог його змусив, а тому, що він сам вирішив, що його воля є найвищою і єдиною. Його відповідь була сповнена зневаги. Хто такий Господь, щоб я слухав голосу його і відпустив Ізраїля? Я не знаю Господа, і Ізраїля не відпущу. Ці слова були не просто відмовою, а декларацією війни проти неба. Фараон уособлював людську гординю, яка відмовляється визнати будь-яку владу, вищу за свою власну. Він бачив у Мойсеї лише збунтованого раба, який сміє перервати його божественний спокій. Перші знаки Мойсея, такі як перетворення жезла на змія, були зустрінуті насмішкою. Єгипетські маги могли робити те саме, хоча й з меншою силою. Це був тріумф ілюзії над реальністю, і він лише зміцнив фараона у його впертості. Його злоба та упертість зросли, і він відповів на заклик про свободу новою, жахливою іронією. Він не лише відмовив у визволенні, але й подвоїв тягар рабства. Ви ліниві, ви говорите про ваших богів, тому що вам немає чим зайнятися. Відтепер не давайте їм соломи. Нехай самі збирають її, а норми цегли залишаються незмінними. Це було перекручення, яке завдало ізраїльтянам подвійного удару. Фізичного – робота стала нестерпною, і психологічного – вони зненавиділи Мойсея. Народ, заради якого він повернувся, обрушив на нього гнів, звинувачуючи у погіршенні їхньої долі. Щоб ви обидва були покарані Господом, ви зробили нас осоружними в очах фараона. Мойсей, спустошений, повернувся до Бога з криком: «Навіщо ти послав мене? З того часу, як я прийшов до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він тільки погіршив становище цього народу, а ти не визволив їх». Це була вершина психологічної драми посередника. Людина, яка несе світло, тимчасово приносить лише темряву. Але саме в цьому моменті зневіри Бог знову явив себе, підтверджуючи свій завіт з Авраамом і обіцяючи, що цього разу він явить свою міць не лише як Бог завіту, а як воїн-викупитель. Напруга досягла межі. Битва воль завершилася, і настав час для битви сил.
Розділ четвертий. Десять кар. Катастрофа і руйнування теологічної імперії. Зіткнення перейшло у фазу грандіозної послідовної катастрофи, спрямованої не лише на те, щоби покарати Єгипет, але й щоби продемонструвати безсилля його богів і довести ізраїльтянам, що їхній Яхве є єдиним істинним сущим. Кожна кара була хірургічно точною, націленою на основу єгипетської віри та їхньої цивілізації. Уерн. Вода стала кров'ю. Перший удар припав на символ життя, гордість і божество Єгипту – Ніл. Життєдайна ріка, втілення бога Хапі, перетворилася на смертельну, смердючу субстанцію. Риба гинула, ріка тхла, а фараонові жерці, що поклонялися Нілу, пили огидну криваву рідину. Це було перше, фізичне і глибоко символічне приниження влади фараона. Його бог річки був не лише безсилий, але й став джерелом страждання. Друго. Напад жаб. Жаби, які в єгипетській міфології були пов'язані з богинею родючості Хекет, що мала голову жаби, заполонили все. Вони вилізли з Нілу, увійшли у доми і двори, оселилися в ліжках, печах і посуді. Це був безлад і огида, яка знищила чистоту і порядок єгипетського життя, показавши, що богиня плодючості може принести лише хаос. Третє. Комахи та дрібні тварини, воші та мухи. Невидимі воші та настирливі мухи, що покрили людей і худобу, були ударом по чистоті єгипетських жерців, які були одержимі гігієною. Це було лихо, яке магічні сили фараонових мудреців вже не могли повторити. Вони змушені були визнати – це перст Божий. Але фараон відмовлявся слухати. Четвертий. Дикий вітер приніс хвороби скоту. Смертельний мор вдарив по єгипетській худобі. Не лише по економіці, але й по божествам, які зображалися у формі тварин. Наприклад, бог Апіс бик. Ця кара вперше провела чітку, непорушну межу. Ізраїльська худоба залишилася неушкодженою. П'ятий. Лихо виразилося у виразках і стражданнях, нариви та виразки. Мойсей жбурнув попіл у небо, і він спричинив болючі виразки на людях і тваринах. Це було пряме знущання над єгипетськими богами-цілителями, які не змогли захистити навіть самих жерців. Страждання стало особистим, нестерпним. Шістий. Грім і град нищили поля та врожаї. Небо, яке єгиптяни вважали своєю святинею, повстало проти них. Бог явив свою владу над силами природи, над богинею неба Нут і богом погоди Шу.
Грім і град нищили поля та врожаї. Але знову ж таки, в землі Гошеню, де жили ізраїльтяни, панував спокій і сонце. Сьом. Саранча, що поглинає, тільки після сьомої кари. Фараон, який після граду ледь не відпустив народ, знову оскаженів. Саранча, величезна, незліченна армія, прибула зі сходу, щоб пожерти те небагато, що залишилося від полів. Це був повний економічний крах, який навіть його слуги благали зупинити. Восьма. Темрява вкрила країну три дні. Ця кара була найглибшим психологічним ударом. Три дні осяжної, густої, паралізуючої темряви огорнули Єгипет, заперечуючи самого бога сонця, Ра, найбільше божество імперії. Люди не могли бачити, не могли рухатися, вони були ув'язнені у своїх будинках, немов у кам'яних гробах. У той самий час у Гошені царювало світло. Це було явне, видиме розділення, яке підкреслило: Бог Ізраїля є володар світла і тьми. Дев'ятий. Гибель первістків. Остання і найстрашніша. Це була кара не лише економічна чи природна, а метафізична – відплата за первістків Ізраїля, втоплених у Нілі. Мойсей проголосив: «Опівночі Господь пройде Єгиптом, і помре кожен первісток». Це був удар по майбутньому, по надії, по самому спадкоємцю фараона, який вважався божественним сином. Десять. Перемога віри над гординею і злом. Ця остання кара була не лише смертю, а й тріумфом волі того, хто є. Серце фараона, що чинило опір усім попереднім карам, нарешті було розбите не страхом, а особистим, непоправним горем. Його гординя впала разом із його сином. Це була повна поразка людського самозвеличення перед справедливістю Бога. Розділ п'ятий. Пасха та визволення. Ніч межі та світанок свободи. Ніч Пасхи була ніччю, в яку час зупинився. Напруга між життям і смертю, між рабством і свободою, досягла свого апогею. Ізраїльтяни, слідуючи ретельним інструкціям, відзначали Пасху, відчуваючи силу Божого провидіння, яке нарешті стало фізично відчутним. Кров ягняти, нанесена на косяки дверей, була не просто знаком, це була лінія завіту, видима межа, встановлена між ними та ангелом смерті. У поспіху, стоячи, з хлібом без закваски, із жезлами в руках, вони споживали цю останню трапезу в рабстві, хліб скорботи і пам'ять визволення. Їхні серця билися між нестримним страхом перед жахливою подією, що насувалася, і піднесеною, майже шаленою надією.
Вони знали, що цієї ночі їхня доля вирішується на небесах і на землі. І рівно опівночі, коли Єгипетська імперія занурилася у найглибшу, найбільш гнітючу тишу, пролунав крик. Це був не один крик, а мільйон криків горя, що піднялися з кожного єгипетського дому, від садиби раба до мармурових залів фараона. Смерть, невидима, невблаганна і безповоротна, забрала первістка з кожної родини, включно з наступником престолу. У той час, як кров ягняти на косяках дверей ізраїльтян стала нездоланним щитом. Лють фараона була приборкана не силою, а горем. Його гординя, яка чинила опір усім попереднім карам, нарешті зламалася перед трупом власного сина. Він, який вважав себе богом, був змушений визнати вищу владу. Фараон, зломлений і в нестямі, наказав їм вийти. Він благав їх залишити його країну, взявши з собою не лише свій народ, але й своє благословення. Ізраїль рушив. Це був не спокійний похід, а великий, хаотичний, нестримний вихід. шістсот тисяч чоловіків, не рахуючи жінок, дітей та великої кількості супутнього різноплемінного народу, що приєднався до них, вийшли з Єгипту. Вони йшли, обтяжені золотом, сріблом і коштовностями, які єгиптяни, одержимі страхом, віддавали їм. Це була плата за чотириста років невиплаченого рабства, здійснена за одну ніч. Нарешті настав час свободи. Час, коли замість рабської праці їх вів стовп хмари вдень і стовп вогню вночі. Пряма фізична присутність Бога, що вказувала шлях. Їхні серця билися між ейфорією визволення та страхом перед невідомістю. Рабство закінчилося, але шлях до обіцяної землі лише починався. Вони вийшли з землі, що стала для них могилою, і рушили в пустелю до випробування, до формування їх як вільного, єдиного народу. Але перша перешкода, Червоне море, вже чекала їх, а за ними в шаленому гніві ринули фараонові колісниці, які дуже швидко пошкодували про своє рішення відпустити рабів. Це був початок найвеличнішої драми, яка завершиться не лише фізичним виходом, але й народженням закону.